Скутер електричний чи бензиновий, що ж вигідніше? Мінімальну витрату палива 2 літри на 100 км можна отримати тільки на нових брендових скутерах типу Suzuki Let's в режимі їзди без розгонів та гальмувань на швидкості 30 км на годину. У випадку їзди в холодну пору доби, поїздки на короткі дистанції, поїздки з другим пасажиром витрата зростає до 4 літрів на 100 км і вище. У випадку з електроскутером витрати на електрику просто мізерні. Для скутера, що їде 50 км від одного заряду і має максимальну швидкість 45 км на годину, на одну зарядку витрачається 0,6 кВт електроенергії. За ціною 2 гривні 64 копійки за 1 кВт виходить 1 гривня 58 копійок за повну зарядку. 50 км за 1,5 гривні. Тобто на електроскутері 100 км обійдеться в 3 гривні, а на бензиновому скутері 100 км вийде 170 гривень. Звичайно, є нюанси в очікуванні зарядки або хто яким паливом заправляє і за яку ціну. Але те, що електричний вигідніше в рази, це очевидно. Плюс в електричних є різні особливості, як USB зарядки для гаджетів. Хтось з виробників навіть застосунки робить для дистанційного.